Всім привіт, друзі! Зараз десь близько 10 години, і от на ніч глядя я вирішив записати отаке невеличке відео, де я б хотів трошечки висказатись. Дуже багато ютуберів українських записали якісь відео зі своїм, скажімо так, досвідом на річницю війни. Але, ну, проблема в тому, що для мене війна вже не перший рок триває, бо я, якщо хтось не знає, я дитя Донбаса, я той самий український шахтар, той самий древній укр, який копав Чорне і Червоне море одночасно. Я той самий донбасьонок, якого бомбили 8 лет. Ну так от, для мене це не таке велике потрясіння. Це було потрясіння, так, але, ну, це для мене вже звиклий experience переїжджати кудись. Але сьогодні я б хотів поговорити про щось, про що мені дійсно цікаво поговорити, це українське інфополе, український Ютуб, якщо бути точним, бо я в Ютубі проводжу дуже багато часу. І на парах, між парами, точніше, на перервах в уніку та в, боже, як це називається, в коледжі. І по дорозі між різними місцями щодня, і вдома. Дуже багато дивлюсь відео на Ютубі, бо, ну, це вбиває час. Мене дуже сильно турбує наша відсталість, напевно, від всього зовнішнього світу. Тобто, ну, якщо бути чесним, то наше інфополе застрягло десь в 2017 році. Я не знаю, як це навіть описати, але з такою нещирістю і штучністю, напевно. Бо якщо подивитися на наших блогерів, то це, ну, просто пиздець. Я можу виділити декількох дуже гарних талановитих людей, але в цілому це або копірки цих талановитих людей, або, ну, в принципі, просто якийсь політконтент і інформаційний контент. Я розумію, що в країні війна, але можна ж суміщати, бо виглядає у декотрих людей контент просто нещиро. Найяскравішим прикладом буде секс-блогерка «Хочу гратися», або Дар'я її звуть, я не пам'ятаю, чесно. Маша, Даша, Какаша, і, блядь, я не знаю, коротше. Виглядає так, що робить те, що їй не подобається. Також на українському ютубі був якийсь такий дуже експресивний хлоп, я його десь отут от на екрані покажу, але я не пам'ятаю його ніку, якщо чесно. Що я хочу сказати, що дуже багато людей в інфополі роблять той контент, який, ну, їм не Не те, що не варто, а їм не суджено робити, бо я от дивлюся на ютубера, наприклад, Теорію ігор, який робить ретро-контент по різним іграм, які йому подобаються, які він проходить. І він все ще умудряється якось суміщати і якийсь такий політконтент з початком кожного відео про задонатити ЗСУ і все ще робить звиклий для себе контент. Також Копійка, з якої, ну, напевно, всі копіюють. Я от скільки оглядів серіалів, скільки оглядів аніме не бачив, скільки оглядів, там, не знаю, фільмів не бачив, всі, бляха, копіюють з Копійки. І причому копіюють хуйово. Тому що, якщо подивитися на контент Копійки, коли вона робила російською мовою контент, і якщо подивитися українською, то це буде, ну, абсолютно той же самий контент, який в неї дуже добре виходить. Я не знаю, чи щирий він, чи ні, але він дуже добре виходить. Те ж саме з Євгеном Planet of Tutorials. Я не пам'ятаю його нік зараз, Євген якось там, теж на екран виведу. Але якщо хтось пам'ятає, був такий канал Planet of Tutorials, зараз це Євген, і не пам'ятаю прізвище. Він теж робить викладки в іграх, якийсь малопомітний контент в іграх, і це в нього дуже добре виходить, і він палає цим. Оце головне, бо я не бачу в половині наших блогерів отого самого запалу, бо вони наче роблять, але роблять, ну, не щиро. Роблять якусь хуйню, якщо бути відвертим і якщо бути абсолютно чесним з собою. Це тільки якийсь блогінг чи гік-контент, так? Бо я, напевно, про це не говорив, але я така людина, яку дуже легко переконати слухати вас, якщо ви дуже талановита людина і можете розповідати про те, що вам подобається, цікавою мовою. Є такий ютубер, по-моєму, називається Психолог Рептилоїд чи Культист Рептилоїд, теж виведу на екран. Пробачте, я не готувався до цього відео, я вирішив просто, скажімо так, вимовитися перед камерою, поки цей запал не пропав. І цей ютубер, він знімає про ігри, які б я, ну, ніколи в житті не тронув. Там якісь РПГшки, якісь настолки. Я один пограв раз в своєму житті в Skyrim, і мені не сподобалося. Це, ну, просто для мене унила хуйня, і я її видалив з свого компа. Ця людина переконала мене пошукати на Itch.io якісь ігри з компромісом між тим, що я зазвичай граю, та тим, що він оглядає на своєму каналі, та вирішив це пограти.
От настільки він цікаво розповідає. Але, ну, з іншими ютуберами я такого не споглядаю. Тобто вони знімають якусь хуйню, і мені не цікаво це слухати. У них абсолютно немає дикції, у них абсолютно немає ніякої зацікавленості в предметі, про який вони розповідають. У них абсолютно поломані комедійні таймінги, абсолютно хуйовий монтаж, бо вони ніяк не вкладають свою душу в цей контент. До речі, повертаючись до теми того, що наш інфопростір застряг у 2017 році, я також хотів би затронути, напевно, тему летсплеєрів. Бо летсплеєри у нас, вони, ну, я не знаю, як шугаркотити це, вони тупі. Вони не знають банально англійської, і тому вони грають в ігри, там, не знаю, п'ятирічної, вісьмирічної давності і от, ну, просто застрягли десь в минулому, бо нові ігри перекладати займає час, а старі не всі перекладені. І от вони так дуже виборочно обирають, по чому робити контент, і нічого, скажімо так, нового чи цікавого не оглядають. І ми маємо такий дуже дивний дисконект з рештою світу. Я от недавно оглядав контент, не оглядав, переглядав контент польських ютуберів, зазвичай молодиків. І от дуже цікаво те, що вони живуть в західному інфопросторі. Вони знають західні меми, вони грають в ігри англійською, їм, ну, взагалі похуй те, що польської нема. І, ну, от просто порівняйте це з нашими ютуберами, які принципово або українською, або, бляха, руснявою грають, так ще, блядь, в русняві ігри. Це просто пиздець. Ну це просто, блядь, фільтр на малороса, як то кажуть. Я би хотів просто сказати, що нам потрібні ютубери, летсплеєри і взагалі оглядальщики контенту, які б знали хоча б базову англійську і принципово відмовлялися від російської, якщо буде така спокуса. А спокуси не має бути, <laughs> якщо ви здорова людина, звісно. Яка мета цього відео? Не знаю, просто я хотів розказати про свої стосунки з українським ютубом, а також свої стосунки з якимись дуже конкретними ютуберами, і розповісти про те, що варто, напевно, популяризувати не просто за фактом українськомовності, а за фактом того, який в людини контент. Бо зараз у нас просто якась шайка безталанних людей у топі Ютуба сидить, і Напевно, я би хотів сказати, що треба, якщо ви україномовна людина, яка хоче якогось контенту на Ютубі, якого дуже нішового, якого немає, то варто збиратися і робити самі, бо ніхто за вас це не зробить, бо ви єдина людина, яка зможе задовольнити себе і таких, як ви. Бо у нас зараз ринок дуже голодний, як ви бачите. Люди накидаються на самий банальний базовий контент. Той же Рендарос це просто, скажімо так, bottom of the barrel geek контент, але, ну, він в нас є популярним, тому що, ну, нічого гарнішого за цього нема. Я подивився декілька відео, там банальніше просто помилки в історії ігор і якась, ну, така просто сяюча, не знаю, як це пояснити, некомпетентність. Просто ти от бачиш її за кілометр. Це жах. Але, ну, більше мені нічого було сказати. З вами був, блядь, цей Чарлі, як його, блядь, Moist Critical <laughs> українського розливу. Що я хочу сказати, давайте розвивати українське і давайте займати ніші, які нам подобаються, а не страждати хуйнею і вичавлювати з себе того, що вам не подобається. От. Пока. Хуй.